Ми апелюємо до совісті і справедливості. Так сказав директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександр Торбас. Саме він відкрив робочу зустріч між представниками Департаменту охорони здоров'я, громадських організацій, депутатського корпусу обласної ради, головою громадської організації обласної державної адміністрації та приватних структур, які орендують площі в лікувально-профілактичних закладах області. До них входять аптеки, діагностичні кабінети та відділення харчових торгівельних закладів. На зустрічі, яка проходила в інституті медсестринства, йшлося про формування цін на послуги, які вони надають у фармацевтичному, діагностичному та харчовому секторах.
Робочою групою відвідали декілька лікувальних наших закладів. І для нас просто так, знаєте, як кажуть, для пересічного громадянина така незрозуміла була ота складова по ціні. Коли в одній із лікарень міста Житомира нас зустріли керівники лікувальної установи, лікарі, і коли ми заходили в аптеки, там не будемо говорити, яка реакція була, тому що це окрема розмова, коли вам підпорядковані, як кажуть, працівники взагалі відмовляються надавати інформацію, хоч ми представлялися, там посвідчення показували, да, десь трошки нехтували, розумієте, як цін ми не побачили. Просто коли ми вже цю роботу завершили, нам самі ж працівники цієї лікарні сказали, ми, каже, їздимо за медикаментами цієї фірми на площу, тому що там вони дешевші. От як тут? Поясніть, складається ціна медикаментів для тієї аптеки, яка знаходиться на території лікарні.
Ініціативна група вивчила цінову політику у цих закладах і зауважила на її невідповідності у порівнянні з тими, які знаходяться за межами лікувальних установ. Зустріч відбулася з метою знайти одну ціну, яка не погіршила б стан бізнесу, а була прийнятою для жителів Житомира і Житомирської області.
И наша с вами задача выработать правильное решение, как понизить в Житомире. Ведь на самом деле в Житомире самые большие цены в Украине. Это не я говорю, это МОЗ Украины говорит.
У зібранні брали участь голова громадської ради Житомирської обласної державної адміністрації Леонід Антонюк, депутат обласної ради, член бюджетної комісії і агентства нерухомості обласної ради Олег Белецький, голова Федерації футболу, активний громадський діяч Олександр Коцюбко, заступник голови громадської ради при обласній державній адміністрації з соціальних питань Василь Козел, які і були ініціаторами вивчення питання, що розглядали на безпосередній зустрічі з представниками приватних структур, які орендують площі у лікувально-профілактичних закладах області. Згідно з планом роботи голови громадської ради при ОДА Леонід Антонюк розповів.
Ми рік вивчали питання з департаментом, як купити МРТ сьогодні. Ми вивчали, все-таки убідили депутатів, вирішили питання для того, щоб придбати МРТ це.
Ми почули думку кожного головного лікаря, почули думку людей в соціальній сфері, і ми їх почули, і що ми вирішили питання. Ми неодноразово піднімали питання стосовно створення комунальної аптеки при лікувальних закладах сьогодні. Але, на жаль, сьогодні в комунальних закладах наших підприємств немає обігових коштів для того, щоб закупити всі медикаменти і надати можливість для того, щоб в комунальних лікувальних закладах області були тільки комунальні аптеки. Через що сьогодні ми дякуємо сьогодні департаменту сьогодні охорони здоров'я, дякуємо сьогодні громадськості, сьогодні, що підняли це питання сьогодні. На кожному місці, на кожній організації повинен бути професіоналізм.
Представник Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Людмила Галанзовська, виступаючи перед учасниками зібрання, повідомила, що нині на території знаходиться 42 лікувально-профілактичних заклади області, які орендують площу на підставі укладених договорів. Саме там знаходяться 122 аптечних пункти, 72 з яких перебувають у приватній формі власності та 50 аптечних пунктів, які перебувають у комунальній власності. Тож виступаюча запропонувала при укладанні договорів оренди передбачити рівень граничної націнки на лікарські засоби. Одним із пунктів договору зобов'язати власників аптечних закладів, які розміщені на території лікувальних установ, кожного місяця надавати на запит Департаменту охорони здоров'я Житомирської ОДА інформацію про відпускну ціну лікарських препаратів та засобів медичного призначення для можливості проведення моніторингу цін. Крім того, при умові здешевлення орендної плати на орендоване приміщення для приватних аптек різницю врахувати при відпускній ціні на медикаменти. Також вона озвучила пропозицію зобов'язати власників аптечних закладів, які розміщені на території лікувальних закладів, які надають невідкладну і спеціалізовану допомогу, забезпечити їх цілодобову діяльність. Крім того, однією з пропозицій виступаючих активістів було розміщення в лікувальних закладах аптечних кіосків комунальної власності, а медикаменти та вироби медичного призначення закуповувати безпосередньо у виробників, минаючи посередників або імпортера при закупівлі медикаментів імпортного виробництва.
У нас є база спеціалізованого медпостачання, і щоб на базі цього підприємства було створено аптечні пункти і забезпечення лікарськими засобами велося напряму уже з цих пунктів.
У мене взагалі, пан Торбас, питання і до вас. Чому, навіщо нам потрібні в наших лікувальних закладах купа отих всіх значить, цих фірм? У нас же є своє комунальне підприємство, яке торгує ліками і склад і таке інше. Чому він не може торгувати в тих закладах і брати Брати ліки безпосередньо хоча б у наших виробників.
Винесені на обговорення питання викликали справжню дискусію між учасниками зустрічі.
На сьогоднішній день у людей зарплати не підвищились, а понищились. А ціни в аптеках в даній ситуації підвищились на 300%. На 300, дорогі мої! 4 роки назад один добродій, такий Суслик Микола Петрович, будучи начальником охорони здоров'я при міській раді, він ліквідував при допомозі куплених депутатів 15 комунальних аптек. І як тільки він це зробив, і на свою чиновничську зарплату їх викупив, дивна річ, ліквідував сам, <laughs> будучи начальником міської ради, і сам же їх купив. І зразу піднялися ціни шалено в місті Житомирі. Де прокуратура? Я задаю питання, де прокуратура? Де наша влада, яка повинна цим, де налогова поліція? Чому вони закривають на це очі?
Представник Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Віра Савицька зауважила на різниці між обстеженням у державних та приватних діагностичних центрах області та інших міст держави. На що представники діагностичних центрів відповіли, що це залежить від багатьох чинників. Як було зазначено, окремі категорії населення обслуговуються у них безкоштовно або ж зі знижкою. На що директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації зауважив, що мають бути укладені відповідні угоди з департаментом охорони здоров'я. Крім того, він повідомив про те, що також були вивчені ціни у харчових точках, розміщених на орендованих територіях у лікувальних закладах області.
Але ви розумієте, якщо там говорять фармацевти, що в них є завод-виробник, який складає ціну, ціна до поступлення, там, потім якогось іншого там етапу, після поступлення, то який тут завод-виробник, в чому тут різниця? Я, може, як кажуть, погано розуміюсь на принципах приватного бізнесу. А що ж все-таки тут складає ціну? Чому, якщо, навіть я, знаєте так, як кажуть російське слово «обиватель», можу сказати. Ну, якщо взяти навіть те ж саме молоко, то є молоко за 8,05 при ціні в супермаркеті 7,79, а є 12 гривень. В чому тут різниця? Чому в одного 8,05 і той приватний підприємець, а в того завищена ціна? Так точно можна взяти ті ж самі апельсини. Є апельсини за 16 гривень при ціні 15,09, але є і за 20 гривень. Хто тут виробником є цих апельсин? Чому?
Також навколо питання придбання апарату МРТ спалахнула справжнісінька війна.
Ми моніторили це питання, вивчали це питання сьогодні. І що можна сказати, коли головні лікарі Лікувальних закладів області депутати в залі голосували проти, щоб виділити гроші на МРТ, головні лікарі. Розумієте? Я взагалі думаю, Олександр Миколайович, взагалі підняти питання до тої громади, яких вони в районі представляли головні лікарі, що навіть сьогодні не повинні бути на посадах головного лікаря, якщо вони голосували проти 35 мільйонів гривень, які мали виділити на онколікарню, на МРТ і на інші, на апарати дихання. Головні лікарі голосували проти депутати. Далі що вам скажу, що заступники голів облдержадміністрації, три заступника голосували проти, чуєте чи ні? Проти. У перевагою в один голос, завдяки Богу і людям ми це все питання.
Общественность будет и дальше не только просить, мы будем требовать вас, чтобы вы немедленно закупили, потому что сейчас идет обвал гривны, и деньги лежат, и потом фирмы скажут, этих денег мало. Поэтому вам нужно завтра, а лучше сегодня, пригласить все фирмы, которые будут участвовать в тендере, потому что тендер это обязательно по законодательству, и немедленно закупить МРТ.
Там тільки вкладено, там нема, щоб під якийсь апарат, там тільки вкладено те, що повинно в ньому бути. Це, по-перше, всі програми. По-друге, він має бути сучасний, японський, там він має бути цифровий. І саме головне, що він може взяти, тобто обстежити пацієнта з вагою не менше 200 кг. Таких апаратів у нас сьогодні, до речі, в Україні тільки 3. В Україні. Тому що ті апарати, які сьогодні працюють в Житомирській області, вони крупно, як кажуть, таких, знаєте, габаритних, вибачаюсь, може неправильне слово, таке нелітературне, пацієнтів туди розмістити неможливо, тому що вони просто не поміщаються в цю тунель. І ми ці всі речі вклали в одну технічну таку, знаєте, характеристику, вивішали на сайт. Зараз буквально пройде відповідний термін і буде проведений. Однозначно можу сказати, найнижча ціна. Хто прийде з найнижчою ціною, але виконає всі ті технічні завдання, той і буде, як кажуть, сьогодні мати перевагу. І я думаю, що найближчим часом буде мати свій магніторезонансний томограф.
Якщо не буде апарата, що вони куплять чесно, буду ставити питання, щоб у вас теж не було. Розумієте? Я вас буду захищати всіма чорнобильськими силами, хто б вас зараз там не казав, заяву пиши, звільняємо, що ти там десь подав, я таки чув, значить, випадки, що вже ви крайні, що ви без відома другого поверха чи третього поверха Машковського, що це повинні дозвіл питати губернатора чи угодованого, чи можна посилати купати, що ви не погодили, хто він такий той годований?
Він депутат, розпорядником коштів ви. Ви відповідаєте за здоров'я, є, завтра його виганять, не буде його. Через що я би вас просив би і губернатора через засоби масової, можливо, він новий, можливо, хтось йому в уші вносить сьогодні, бо комерційної структури у нас в області 9 МРТ і, ну, в місті із комп'ютерами 9 апаратів є. По нашим підрахункам заробили понад 40 мільйонів гривень. Кажіть, будь ласка, сьогодні, мабуть, це вигідно, а нам любими шляхами кажуть, не купляйте, не потрібно. То казали санаторій Дениші, давайте путівки купимо на гроші відмити, то не треба ще десь на АТО десь потратити сьогодні кошти. Програми згортаються сьогодні, зарплата менше, і сьогодні залишити Житомирську пенсійну область, дотаційну область сьогодні, залишити без МРТ, це буде просто злочин сьогодні.
Я вам еще раз говорю, Торбаса, всем мы говорим, мы в обиду не дадим. Он доведет дело до конца, и тут здесь еще и депутаты есть, которые доведут дело до конца. И Житомир, и народ Житомирщина, больные, будут пользоваться бесплатно этим МРТ, которое закупим.
Депутат Олег Білицький проінформував громадськість про те, що у зв'язку з тим, що приватні аптеки погодились знизити ціни на ліки, він буде ініціювати винесення на розгляд сесії обласної ради питання щодо зниження орендної плати аптечним закладам на території лікарень.
І зустрічався з поважними людьми області минулих років, які непогано розбираються в медицині. Брати досвід Білорусі, навіть Росії той же, коли держава втручається в дану політику і допомагає саме в пониженні цієї ціни. Адже за нами люди, за нами держава, тому що держава складається саме з громадян України. Ну, от така от моя пропозиція, все ж таки відпрацювати механізм. Я, звичайно, таки, як депутат, буду вам дуже вдячний.
Що всі ми сьогодні маємо відповідальність, маємо чисту, як знаєте, людську совість. І саме головне, що ми повинні сьогодні працювати на результат. Спасибі вам всім велике, вас теж сьогодні всіх зі святом, вам міцного здоров'я, миру, щастя. Спасибі вам всім.